Дівчатки, ось ви не отримуєте аліменти від свого колишнього чоловіка. І нічого по факту для того, щоб їх отримати, не робите. Давайте розбиратися, що вам треба робити, щоб добитися цих дитячих грошей. В першу чергу ви столкнулись з проблемою. Ось у ваш безтолковий колишній. Оця ось курка недорізана на куски, так як нам треба, це ваш колишній. І зараз ми будемо розбиратися. В першу чергу вам треба з'ясувати, чи стягнули ви ці аліменти через суд, чи ні. Ось. Якщо ви їх стягнули, в конце концов, чи відкрили ви провадження у Державній виконавчій службі, бо ви могли цього не зробити. Відкрили. Потім ви повинні до свого державного виконавця звернутися з заявою про розрахунок заборгованості, щоб понять, скільки ж там тих грошей він вам винен платити і скільки боргу в нього вже набігло. Ось. Ви таку заяву